Все. Трансляцію я відновив, бо там через інтернет перервалося. Я завершив. <clears throat> Бо не знаю, чи відновилося би. З'єднання було погане. І ми читали про любов, визначення любові. Перед тим ми говорили з Біблії, з Нового Завіту, гімн любові, там, де сказано, до того ми прочитали, і я вам пояснив, ось, що означають ці пункти. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з неправедності, а радіє з істини. І на останнє, на чому ми зупинилися, це не радіє з неправедності, а радіє з істини. Неправедність – це щось, що суперечить Біблії, совісті, і вона не радіє з того. Там, якщо хтось пограбував магазин і тішиться, і каже, он я те, те, те вкрав, і любов не буде з того радіти. А буде радіти з істини, пише. А істина – це правда. Як ми розуміємо, істина – це правда. А правда – це те, коли ти говориш правду, і коли тобі Біблія каже про ті речі, які ти не розумієш, можливо, правду. Правда, там, що не можна те робити, правда, що не можна те красти і так далі. І це є правда, коли тобі каже Біблія, що не можна те, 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 але це зато є істина. І вона любов. Любов. Бо ми говоримо зараз про любов, вона радіє, пише, з істини. Ідемо далі. Наступне. Все переносить. Цікаво дуже. Пише, любов все переносить. І скажу, певно, що тут сказано слова «любов все переносить». Це якісь образи на когось, це якісь, ну, так ми бачимо, якісь трагедії, які в нас зараз у державі відбуваються, і любов це все переносить.
Як наш президент Володимир Зеленський переносить зараз це все, хоч йому важко, важко йому, він відстоює і він любить. Виходить, він любить свою державу, він її відстоює. І це любов є. Все зносити, все прощати, надіятися всього. Це є любов. Пишіть свої коментарі, питання задавайте. Бо ми ж зібралися тут, я зібрався тут з вами поспілкуватися. <clears throat> Ну, для того мені потрібно ваші коментарі. Ну, поки ми дочитуємо про любов визначення, ви можете попередній ефір передивитися, я читав вже 7 чи скільки визначень любові, і ми йдемо далі. Все переносить, як я сказав, бо зараз людина доєдналася, і я повторю. Переносить все, це як наш Володимир Зеленський, президент України, він переносить зараз цю війну. Він не втік, коли почалася вона, він сказав, я буду з вами. І це є любов. Це є любов по відношенню до народу. От. І якщо ми якусь ситуацію, яка для нас непонятна, можемо її переносити, терпіти навіть в якоїсь мірі, бо пише, любов все переносить, то це є любов. Ідемо далі. Всьому довіряє. Ну, тут я хочу сказати, як. Любов всьому довіряє, це не кожному слову, яке тобі хтось сказав. Бо я теж, бувало, довіряв, а потім казали, так серйозно щось говорили, а потім, а я пожартував, то це не цьому довіряє любов. Не жартам якимось, не обманам якимось, а любов довіряє Біблії, тому що тут написано. Розумієте? Усьому довіряє, це довіряє Біблії, Ісусу довіряє, довіряє Богу, довіряє Духу Святому. Оце любов. Коли ви будете ще раз перечитувати, там, де сказано «усьому довіряє любов», то не кожному словечку людей, бо ми бачимо, як люди обманюють, як телебачення в Росії і так далі. То не цьому довіряє любов, <laughs> повірте.
Ідемо далі. Любов ніколи не минає, як тут гарно сказано. Тільки вдумайтесь, любов ніколи не минає. Означає ніколи? Так і означає. Ніколи не минає. Ніколи, значить, взагалі не зупиняється. Ось. І в Біблії пише, що Бог є любов. І його любов до людини ніколи не минає. Божа любов до людини ніколи не минає. Його любов до людини ніколи не минає. Також і якщо ми говоримо про що ми любимо когось по-настоящому, то наша любов не минатиме, не переставатиме, можна сказати. Бо любов пише не минає. Ну, а якби ще сказати такими словами, не синонімом. Хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, зникне. Але перед цим ми читали: любов ніколи не минає. І на цьому завершується визначення любові. Визначення любові починається 1 Коринтян, 13 розділ з 4 по 8 вірш. І ми бачимо, як тут багато всього в цих словах. В цих словах стільки можна годину, бачите, розмовляти про ці слова, роздумувати, любов, довго терпить, не виречається. Ось. Бо це є дійсно ці визначення любові. І якщо ви це робите, значить ви любите. Можете, хто є на ефірі, можете задавати запитання. Я буду відповідати. Задавайте запитання, я буду вам відповідати.
Добре. Раз глядачів поки немає. Дякую тим, хто дотепер був, бо люди бачили, що заходили, двоє, троє. Дякую, що слухали. Пишіть свої коментарі про цей ефір і про минулий ефір, про любов, що ви думаєте, пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Дасть Бог, до нових зустрічей. Дякую вам. До побачення. І я завершую ефір.